Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо кокосово-шоколадні тістечка. Для цього нам потрібно в невеликій посудині розтопити молоко, масло, цукор та мед. В глибокій посудині взбиваємо яйця. Туди невеликими порціями вливаємо теплу суміш та перемішуємо. Туди ж додаємо борошно просіяне та порошок до печива. Все перемішуємо. Ось так виглядає готова суміш до випікання. Переносимо її на пергаментний папір та випікаємо приблизно двадцять хвилин при температурі триста п'ятдесят Фаренгейта або сто сімдесят п'ять Цельсія. Перевіряємо шпажкою готовність тіста. Готово. Залишаємо в бритванці до повного охолодження. Охолоджений корж нарізаємо на квадратики. Для шоколадного покриття нам потрібно масло, цукор, молоко та какао. Добре перемішати та довести до кипіння. Знімаємо з плити та охолоджуємо до кімнатної температури. Медові квадратики обмочуємо в шоколад та обтрушуємо кокосом. Шоколадно-кокосові тістечка будуть до вподоби кожному. Смакуйте!